Зараз от знаходжусь в Григорівці, їду до хлопців, збираються вже сою от пробувати косить. Ось от гонять комбайна. Подивимося, що за соя. Тут у них трішки гірша ситуація, скажімо, чим в нас, так як земля більш піщана. То ось проїжджаю, навіть соняшники вже стоять такі в'ялі, скажімо так. От, зараз поїду ще на Калантаєво там до пацанів, подивимося, що там в них, як ситуація. То есть буде багатенько цікавого контенту сьогодні. Так що слідкуйте за відео, за нашими. Ще там на днях поїду туди в сторону Дніпропетровщини, там познімаємо, покажемо, що там в людей, як ситуація. Та й будемо робити якісь висновки, що сіять, як сіять, попередники, добрива. Ну, нинче все дуже сильно, скажімо так, грає роль свою, блін, в полученні гарних результатів. Тобто, так як є ось рядом поля, от по кукурудзі дивимося, одна буде сипати і гарно буде сипати, а друга там, ну, такое, блін. Ну і то, скажімо так, не сама погана кукурудза, там щось буде, там вона не просере, скажімо так, а є такі от поля, я думаю, будуть траплятися, покажу, що там взагалі ні хрена не буде. Якось так.